На Буковині відбувся фестиваль коней. У селі Стрілецькому Куті Кіцманського району найсильніші гніді з різних куточків краю тягнули дерев'яні колоди, тим часом як відвідувачі заходу ярмаркували. Як це було, бачили наші журналісти.
Білі, чорні, руді, великі, малі, спритні, дужі. Для когось вони звичайні тварини, для когось спосіб заробітку, для когось терапія, а для когось справжні друзі. Такі різні, але такі дорогі для своїх власників. Аби продемонструвати своїх коней у всій красі, буковинські господарі привезли їх на фестиваль. Власники не можуть ними натішитися. Пан Георгій хвалиться своїми кіньми.
Буян і Бубунчик, коні гуцульської породи по вісім років. У нас викохані у нас з лошаків.
А це дівчатка-блондинки, як називає їх господар.
Це напівваговозка, та йде повна ваговозка, так ціна. Є ці п'ять років, а ті три роки.
Ці гніді та ще багато інших впродовж декількох годин змагалися за звання кращого, сильнішого та спритнішого коня Буковини. Вони тягали колоди, катали людей верхи та брали участь у фотосесіях. Розваг було вдосталь як для дорослих, так і для дітей, розповідають організатори.
Діти собі зайнялись на одній локації території з аніматорами, там стрільба з лука, інші іграшки. Дорослі там газдині пішли, вибрали якусь вишиванку, якесь намисто, якийсь сувенір, може, придбали. А чоловіки пішли, вболівали за своїх представників своїх команд з того чи іншого села, населеного пункту.
А призерів змагань цього року нагороджували не лише медалями та кубками, але й вівсом.
На сьогоднішній день зібрала спілка енну суму грошей. Ми купили овес, два, дві тоні, які будемо роздавати за перші, другі, треті місця.
Організатори заходу кажуть, що цього року «Коні мої коні» стало міні-фестивалем, а наступного, сподіваються, подія буде масштабним всеукраїнським святом. Обіцяють, прикладуть для цього максимум зусиль. Марина Чорней, Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.